Ну ось, друзі, 200 кілометрів я проїхав за сьогодні. Це було по трасі, ось весь мій режим. В найбільш економному режимі я їхав. Комфорт і найнижча підвіска. Їхав 110 км в середньому на круїз-контролі в основному. Старався не сильно розганятися, на обгонах було 120. Ну і ось виходимо на 25,4 витрати. І в мене було 80%, зараз 28%, тобто 52% я проїхав, і це склало 51 кВт. Тобто, як ми знаємо, відсотки не співпадають з кіловатами, 100% це не 100 кВт, а менше. Ну, от на цьому прикладі ми побачили, що це приблизно 100% це приблизно 98 кВт. І 51, 52%, які я проїхав, це 51 кВт. Нормально? Це нормально. Тобто, по суті, я можу проїхати на повному заряді до 400 кілометрів. До 400 кілометрів. Майже до Одеси. Ну, в економному режимі, суперекономному.